Що неодноразово надходили скарги мешканців, та мешканці шести квартир, здається, звернулися з особистими заявами. Скарги надходили десь з весни і з середини літа, це по-перше. По-друге, для мене питання клубу «Рафінат» було особистим питанням, у мене там особисто виник конфлікт свого часу. І тому, коли я почув цю прекрасну назву, одразу ж згадав, що я їм обіцяв передати великий привіт. А з іншого боку, я обіцяв передати великий привіт всім так званим нічним клубам міста Львова, де лунає москальська попса, де відпочиває так звана золота молодь, де е, ну, контингент становлять там дівчата-підлітки, які розфарбовані, ніби вони на панель зібралися, де збираються представники е, так званої еліти у вигляді представників тіньового бізнесу і криміналітету. То, в принципі, ці всі вогнища культури міста Львова можуть розраховувати найближчим часом на е, те, що їхньою діяльністю е, предметно дуже зацікавиться профільна депутатська комісія з питань законності. Ми їм всім передаю великий привіт, і графік на їхнє відвідування скоро буде складений.
Тобто можна сказати, що Свобода позакриває всі нічні клуби у Львові.
Це не тому, що я люблю по нічних клубах ходити, до речі, абсолютно не тому.
Там у вас тут по сусідству Казанова є, там теж стриптиз палац.
Це не в нас по сусідству, не знаю, в кого це по сусідству, це не в мене по сусідству, але я думаю, що всім, кожному воздасться, так би мовити. Ну, справді, тобто є там низка порушень у всіх них, тобто це є порушення режиму роботи дуже часто. Тобто ця, часто цілодобовий режим роботи – це є результат їхнього бажання, а не якихось реально існуючих дозволів. Крім того, це є музика, яка лунає, і звукоізоляція, яка настільки погано зроблена, що часто вібрація передається через конструкції. Якщо це в житловому приміщенні, взагалі, на мою думку, нічний клуб не може бути розміщений в житловому приміщенні, де є квартири, де мешканці проживають, де мешканці мають право на відпочинок, яке порушується безпосередньо після одинадцятої години вечора. Крім того, це різні антисоціальні процеси, які провокуються функціонуванням подібних закладів. Тобто це є, скажімо, вживання алкоголю, це є різні нарко... ну, звичайно, це наркотики. Ні для кого не секрет, що нічні клуби є, скажімо так, точками активного поширення наркотичних засобів. Тобто це амфетаміни, це є важкі наркотики, ну, ні для кого це, думаю, не секрет, для наших прекрасних правоохоронних органів тим паче. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що ми не прокуратура, не управління по боротьбі з незаконним обігом наркотичних речовин, але будемо робити все, що від нас залежить, щоб хоч якось повернути цю діяльність в законне русло. І ніякої вибірковості тут не буде, і ніяких особистих упереджень і симпатій чи антипатій. Насправді, тобто, є низка порушень, часто, зокрема, ну, порушення законодавства про мову в Україні. Все спілкування так званих діджеїв з публікою відбувається російською мовою. Адміністрація відмовляється розмовляти українською. Ну, не бити ще морду кожного разу, вибачте.
Прошу.